Вітаю всіх! Сьогодні ми знаходимося в сосновому лісі. І сьогодні будемо збирати шишки на зиму. У нас тут дуже багато соснових лісів. І сьогодні будемо збирати шишки, з яких будемо готувати варення на зиму. Це цілюще варення застосовується від застуди, від кашлю, а також для профілактики від грипу. Вживати це цілюще варення потрібно щодня по одній ложечці. Ніякі вам застуди не загрожують. Тож приступаємо до праці і будемо збирати шишки. Збираємо ось отакі зелені, гарні, невеличкі шишечки. Вони повинні бути невеличкі. Можна і більші збирати, але їх тоді треба буде перерізати. Ну, краще, щоб вони були невеличкі. Назбирали шишок, де-то ось до двох кілограм. І зараз будемо їхати додому і готувати наше варення. Назбирали шишки. Ось вони отакі в нас, молоді, гарні. І будемо їх перебирати. Будемо відрізати оці хвостики. Перебрали шишки. Шишок тут рівно один кілограм. І зараз ми будемо їх заливати теплою водою. І будемо промивати. Промивати теж від мусору. Промиємо, щоб шишки були чисті. Промиваємо в теплій воді.
Промили ми шишки. Як я сказав, тут шишок рівно один кілограм. Значить, шишки треба залити водою. На один кілограм ми заливаємо два літри води. Підпалили газ і хай воно кипить. Закипіли наші шишки. І будемо тепер їх готувати п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин. І висипаємо цукор. Цукру висипаємо теж два кілограма. На один кілограм шишок два кілограма цукру. Гарно перемішуємо і будемо готувати ще хвилин двадцять. Прокипіло наше варення двадцять хвилин. І будемо виключати газ і залишати його, щоб варення настаювалося ще дванадцять годин. Пройшло дванадцять годин. Поставили ми наше варення на газ, довели його до кипіння і прикип'ятили ще двадцять хвилин. Після цього, як варення наше прокипіло двадцять хвилин, виключаємо газ і залишаємо ще його настаюватись на дванадцять годин.
Пройшло ще дванадцять годин. Прокипіло наше варення тридцять хвилин. Це вже в нас третя варка. Виключаємо газ, даємо нашому варенню прохолонуть і будемо потім закривати його в банки. Розливаємо наше варення по банках. Банки наші стерильні, чисті. Розливаємо ми без шишок, сам один сироп. Ну, це для кожного, як кажуть, на усмотрення, хто як хоче. Ми закриваємо один сироп. Шишки не закриваємо.
На тарелку.
Таке як мед. Сироп похожий, наче мед. Ось таке получилося в нас варення із шишок. Ось отакої густини. Це один сироп. Шишки ми сюди не додавали, тільки один чистий сироп. Дякую всіх за перегляд. Кому сподобалось наше відео, коментуйте, підписуйтесь. І до побачення!